Дуже важливо продути систему на зиму, щоб в нас нічого не позамерзало, не полопало. Мороз страшну силу має. Консервація системи на зиму — це виганяємо воду з кожної зони, з магістралі, підключаємо компресор. Маємо ось такий перехідник на любі випадки в житті. Поїхали. Компресор нагнав. А тепер по черзі стартуємо зони. На даному контролері у нас підключено в об'єкті п'ять зон поливу. По черзі стартуємо і видуваємо безпосередньо кожну зону. На даному об'єкті стоїть електромагнітне реле двадцять чотири вольта. Ось, і ми зняли клемник з пешки, щоб в нас не стартував насос. Поїхали. Процедуру повторюємо, тут продувочні сопла, тому що ще не включені форсунки. Але дану процедуру повторюємо, поки з останньої крайньої точки не буде йти повітря. Два-три рази. Нагнали компресор, підключили, продули. Також не забуваємо за каплю.